Слава Україні! Вітаю вас з перемогою над краматорською командою. Все ж таки з мінімальною е, різницею ви перемогли в чудовому поєдинку, двоборі. Е, Проходите далі. Е, Ваша думка взагалі як е, гравця і за як того, хто забив сьогодні два голи, за рахунок чого ви переграли з цього суперника?
Ну, по-перше, хотілося б подякувати те, що е, з- приймаємо участь е, в такому класному турнірі. Гарна організація, подобається. Ми вже другий раз в турнірі. Плануємо в майбутньому стати постійними учасниками всіх змагань. Е, Що стосується самої гри, е, вважаю, що виконали чітко настанову на гру, е, трошки вивчили суперника, передивились по відео, змогли приблизно змоделювати, предугадати стиль гри, яким буде грати суперник. І, ну, скажімо так, план на гру- на гру свій виконали. Хороший суперник дуже, гра дуже була цікава, сподобалась. Напруга була до останньої секунди, були качелі, не було зрозуміло до останньої хвилини, хто вийде переможцем з цієї дуелі. Дуже хороша команда. Сподобалось, гарний матч.
Ну що ж, бажаємо успіху на наступному матчі і перемозі в цьому бронзовому кубку.
Дякуємо.